Друзі, вітаємо вас в ефірі «Голосу Америки». Наші щоденні брифінги, з якими ми виходимо з понеділка по п'ятницю, рівно о вісімнадцятій за Києвом, говоримо про найважливіші та найактуальніші події, що стосуються повномасштабного російського вторгнення, також реакції, яку ми бачимо тут на Заході. Мене звати Остап Яриш.
Я Юлія Ярмоленко. Якщо ви дивитеся цю трансляцію в Ютубі або на Фейсбуці, в коментарях маєте нагоду поставити нам запитання. Ми з Остапом спробуємо відповісти на ваші запитання впродовж нашої тридцятихвилинної програми. Також обов'язково пишіть, звідки ви нас дивитеся. Завжди дуже приємно читати, які міста, які країни, континенти є на зв'язку. Сьогодні розпочинаємо програму із повідомлення про те, що міністр оборони України Олексій Резніков провів чергову телефонну розмову із міністром оборони Сполучених Штатів Ллойдом Остіном. Такі розмови відбуваються на регулярній основі. Це, по суті, принцип на співпраці, на який домовилися обидві сторони, що щоб знати, що відбувається на полі бою, щоб знати, які є потреби українців, і надавати точкову допомогу.
Так.
Остапе, що ми знаємо за результатами цієї розмови?
Юль, ми побачили повідомлення, коротке повідомлення від Пентагону і від українського Міноборони про те, про що говорили міністри. Отже, ми знаємо, що, по суті, одним, однією з центральних тем було обговорення наступного засідання контактної групи з оборони України. В Україні знають такі формати засідань, як формат «Рамштайн». Отже, обговорили наступне засідання в форматі «Рамштайн п'ять». Нагадаю, ця група була створена під проводом США за ініціативою Пентагону, аби об'єднати союзників для військової підтримки України як в короткостроковій перспективі, так і на довгу перспективу також. І Рамштайн, власне, пішло від того, що перша така зустріч відбулася на американській авіабазі з такою назвою «Рамштайн» у Німеччині. Отже, четверте, поки що найостанніше засідання відбулося наприкінці липня. Воно зібрало понад п'ятдесят країн. До речі, не лише це союзники НАТО, ми знаємо, що НАТО лише є тридцять країн. А це були також і країни із Латинської Америки, із, була Нова Зеландія, були з, з різних точок світу, з Європи також. І були певні оголошення військової допомоги від тих країн для України, дещо було оголошено публічно, дещо не афішували. Але ми знаємо, що зараз обговорили про проведення наступного «Рамштайн п'ять». Ми поки що не маємо дати, але очікуємо, можливо, дізнаємося новини незабаром про те, коли відбудеться така нова зустріч. Також поговорили, Юлю, про динаміку бою, про динаміку війни в Україні, обговорили також і наступні поставки зброї.
Угу.
Як сказав Олексій Резніков, каже, що незабаром буде нові пакети, будуть нові пакети допомоги для України, тому будемо чекати тут новин також, на цьому полі теж.
І насправді наш колега Руслан Петричка напередодні спілкувався із міністром оборони Олексієм Резніковим якраз про те, чи задоволена Україна з одного боку тією військовою допомогою, яку зараз надає Захід, чи достатня кількість систем «Хаймарс». І також поговорив про стан війни і до чого українцям готуватися на найближчі місяці. Можемо, власне, послухати, подивитися це інтерв'ю, а поки а ви пишіть коментарі, також запитання, і повернемося до обговорення після інтерв'ю.
Пане Резніков, дуже дякую вам за інтерв'ю, за ваш час сьогодні. І хочу глядачам сказати, що ми записуємо цю розмову за кілька днів до Дня Незалежності. Це також майже шість місяців з часу початку повномасштабного російського вторгнення в Україну. Пане Резніков, вже шість місяців триває ця війна. Як ви оцінюєте сьогодні стан того, що відбувається на полі бою?
Ну, знаєте, можу двома мовами відповісти, військовою і цивільною. Військовою я процитую генерала Залужного, який на доповіді каже так: ситуація складна, але контрольована. Тобто щодня ми спостерігаємо на спроби наступу, атаки ворожі в різних місцях фронту, але серйозного просунення вглиб території України в них не відбувається. Загальноукраїнський план – це повна деокупація окупованих територій Російською Федерацією і виходи на кордони, які міжнародно визнані станом на тисяча дев'ятсот дев'яносто перший рік. Не чотирнадцятий, не п'ятнадцятий, не двадцять четверте лютого дві тисячі двадцять другого. Кінцева історія – це перемога України і відновлення себе в кордонах над станом тисяча дев'ятсот дев'яносто перший рік. Це головний план.
Чи розглядаєте ви як варіант можливе замороження ситуації, як це було в, після Криму, після Донбасу?
Я не думаю, що можливий варіант замороження, можливий варіант пониження активності в залежності від того, який сезон, і знову ж таки, сучасна війна – це війна ресурсів. Ресурси, звісно, вони виснажуються в обох сторонах, і, відповідно, кожна сторона потребує часу на відновлення. Це ж стосується і нашого ворога. Вони теж сьогодні, за різними даними, втратили там мінімум третину свого бойового потенціалу, яка була застосована в нападі. Ми точно знаємо, що вони втратили тридцять відсотків свого елітного корпусу десантників, морпіхів, спецназівців, причому офіцерського, сержантського складу, які, я бачив персонально їх особисті документи, їм всім було в середньому тридцять п'ять років. Це означає, що років п'ятнадцять було витрачено на їх підготовку, таких собі рейнджерів. Тобто кількість літаків, вертольотів, які, гвинтокрилів, які збили українські збройні сили російських, означає, що вони втратили до тисячі пілотів різного рівня, як бойових літаків, так і гвинтокрилів. А це означає, що втрачена еліта льотна, яка може літати з маневрами вночі і так далі, і так далі. Тому цей ресурс теж у них витрачається. А це означає, що вони будуть потребувати певного відновлення. Тому, скажімо, охолодження ситуації з точки зору бойових зіткнень можливе. Замороження, того, що люди хочуть називати конфліктом, я не бачу, тому що це не є конфлікт. Це є війна. Це відкрита війна двох регулярних армій, причому одна армія вторглася на територію свого сусіда без жодного легітимного пояснення і взагалі права на це. Тому це війна на виживання. Ми будемо захищати себе для того, щоб вижити.
Говорячи про людей, не вдаючися в тактику ведення бойових дій, до чого людям готуватися цієї осені, цієї зими?
Я би, я би, я би дуже хотів, щоб чесно і відверто люди розуміли, що ми пережили найстрашніше вже. Тому що мета е, ворога захопити столицю України Київ, е, поставити на коліна уряд, або спромогтися втечі президента з е, Києва, створення якогось уряду в екзайлі, а, і в такий спосіб, по суті, загарбання всієї України, створення якихось своїх там сателітів, сепаратистських угрупувань, воно не відбулося і не відбудеться вже. То зараз застосовується тактика терору. Тому треба а, зрозуміти, що це не спринтерська дистанція, це марафон. І нам треба накопичувати і зберігати енергію, зберігати віру в себе, в Україну і в сектор безпеки і оборони. Нам треба при тому всьому, хто може працювати, платити податки, створювати робочі місця, наповнювати економіку, кров'ю економіки грошима. Тому що сьогодні, щоб вижити, треба а, платити грошове забезпечення а, Збройним силам і всьому сектору безпеки і оборони, купляти зброю, купляти е, набої до цієї зброї, тому що міжнародна технічна допомога не все закриває, не всі потреби. Одяг, харчування, паливо і багато чого іншого. Сьогодні в середньому я витрачаю як міністр оборони з точки зору потреб е, З С У е, в місяць річний бюджет звичайний, на який раніше витрачало Міністерство оборони в рік. Тому треба розуміти, що недопоступлення грошей в бюджет, недоотримання на акцизів, податків, мита і так далі, і так далі, це означає мінус в економіці, а це означає, що у нас не буде за що купити набої і, і, і зброю. Тому треба всім набратись і зрозуміти, що ми живемо на рейках військової економіки. І це треба бути чесним, і це, ну, по суті, запорука спільної перемоги.
За вашими оцінками, скільки боєздатних сил Росія зосередила біля кордонів України і де вони зараз знаходяться?
Я боюсь помилитись точно, здається, за останніми доповідями наших військових це близько ста п'ятнадцяти е, так званих батальйонно-тактичних груп, з яких, здається, сто п'ять е, реально е, в так чи інший спосіб застосовуються, десять на відновленні. Ну, сумарно це, напевно, в людському вимірі до ста тридцяти п'яти тисяч осіб, плюс-мінус. Але треба ще раз повторюю, що це вже абсолютно суміш така, коктейль, там і найманці, і приватні ці компанії, які вони мають, і псевдомобілізовані, і нагнані з, е, мобілізовані студенти з до того тимчасово окупованих територій ВОРДЛО, а, і Росгвардія, і кого там тільки немає, ну, в тому числі, звісно, і професійні військові. Тому сьогодні казати про справжній бойовий дух нібито другої армії світу, і, напевно, вже я би не наважився. Це не означає, що треба, не можна їх перестати там недооцінювати в ніякому разі. Ворога треба дооцінювати і розуміти. Але це точно вже не друга армія світу. Да, вони великі за кількістю, в них багато-багато ще ресурсу на складах і арсеналах, але навіть цей ресурс у них є вже старий. Вони навіть везуть вже в Україну танки Т шістдесят два, тобто вони вже майже не їздять, вони їх вкопують там в землю, використовують як доти. Але реально, але все ж таки ж ворог дуже-дуже е, небезпечний.
Які завдання з мобілізації ви ставите перед собою?
Ви знаєте, е, тут все дуже просто. Е, завдання по мобілізації визначається Генеральним штабом. Тобто вони оцінюють кількість сил та засобів, які їм потрібні на той чи інший момент ведення бойових дій. Вони оцінюють втрати, ну, давайте будемо реалістами, втрати у нас теж є, і поранені, і, на жаль, вбиті наші захисники і захисниці. І, відповідно, саме Генеральний штаб чітко знає, на якому напрямку, в якому виді е, там сил або військ потрібно е, заміщення зробити, або бригаду відвести на е, відновлення боєздатності і замість неї ввести резерв. Вони оцінюють цю ситуацію і, відповідно, кажуть. Але, наскільки я знаю, сьогодні мобілізаційні потреби задовільняються через пошук конкретних фахівців. Тобто не загально нам стільки, стільки, стільки треба. Ми достатньо багато вже мобілізували до лав Збройних сил, і не тільки Збройних сил України. Зараз конкретні фахівці, це можуть бути там оператори Б П Л А, це можуть бути спеціальні айтішники, связісти, артилеристи там, і так далі, і так далі. Особливо на фоні того, що ми отримуємо вже сучасне, більш е, sophisticated е, військове обладнання натівського стандарту, то відповідно і фахівці нам потрібні, які спроможні швидко опанувати такі системи, що ми, власне кажучи, дуже ефективно робимо.
Досконале.
Говорячи про США, Сполучені Штати не так давно оголосили новий пакет допомоги на рекордну разову суму один мільярд доларів. Чи ви задоволені цим пакетом?
Я дуже задоволений, тому що в ньому знаходиться велика кількість сто п'ятдесят п'ятого калібру снарядів до е, артилерійських систем, які ми отримали. Там є додатково досить значна кількість е, ракет для «Хаймарсів». А от, там е, є протирелокаційні ракети, теж, які дозволяють нашим е, військовим знищувати радари росіян, в такий спосіб засліплювати їх. І це дає, знешкоджує, послаблює їх систему П В О і, відповідно, дає можливість нам е, діяти більш рішуче. Ну і, і інші речі. Тому ми дуже задоволені, це серйозна, серйозна допомога. А, звісно, під час війни тобі ніколи не буде нічого достатньо. Завжди треба більше, більше і більше, тому що вони в тому числі виходять з ладу, ті ж самі системи. Тому ми розраховуємо на продовження цієї підтримки а, і отримання більш артилерійських систем, більше снарядів, більше ракет. І ще раз повторюсь, маю надію, що і буде прийнято політичне рішення про ракети «Атакамс», які теж, як «Хаймарси» вже змінили дуже суттєво картинку бою, «Атакамси» ще додатково дадуть дуже багато позитиву на полі бою на користь України і цивілізованого світу.
Ви говорили раніше, що Україні потрібно від п'ятдесяти до ста машин «Хаймерсів» для ефективної, для ефективної оборони і, можливо, наступальних операцій. Те, що в цьому пакеті допомоги не було нових систем, вас не турбує? Не було нових «Хаймерсів».
А якщо не помиляюсь, по попередньому пакету було чотири установки «Хаймарс», плюс ми отримали від наших британських партнерів М двісті сімдесят, а це рахується подвійний «Хаймарс», плюс ми отримали від наших німецьких партнерів три «Марси два», а це теж аналог М двісті сімдесят, тому в якійсь частині, якщо помножити дев'ять установок Д дванадцять пускових і шістнадцять Д по шість пускових, то приблизно на перший нижній показник моєї, скажімо, мого запиту ми виходимо. Але ще раз повторюю, під час війни тобі ніколи не буває всього достатньо.
А чи є втрати цих «Хаймерсів» в результаті бойових дій в Україні?
Абсолютно відповідально можу сказати, жодного «Хаймерсу» не втрачено. Тому коли ви читаєте в російських е, ЗМІ або медіа, або соцмережах, що солдат Іванов з Калашниковим увірвався і побачив вантажівку, в якій він знищив автоматом Калашникова одночасно дванадцять «Хаймерсів», можете просто посміятися і покрутити, отак от зробити, сказати, ну, така в них система пропаганди. Це дурня.
Чи маєте ви зараз на озброєнні можливості, які можуть вразити об'єкти в Криму, і чи є якісь домовленості у вас зі Сполученими Штатами щодо легітимності таких ударів в Криму?
У нас є домовленості із Сполученими Штатами, що ми не будемо використовувати зброю, надану нам Сполученими Штатами, партнерами, по території Російської Федерації. Але якщо ми сьогодні говоримо про деокупацію тимчасово окупованих територій України, де знаходиться ворог, то відповідно у нас таких обмежень немає. Стосовно зброї, залеж... будь-яка зброя має відповідну відстань е, ураження. Тому в залежності від того, з якої точки, з якої локації наноситься, планується наноситься е, ураження, це означає, чи може досягти тої чи іншої мети. Як я просто вам пригадаю, що раніше ніхто не вірив, що крейсер «Москва» за відповідною вже історично визнаною адресою стане майбутнім відомим дайв-спотом або сайтом для дайвінгу на, на, на дні Чорного моря.
Говорячи про майбутнє, коли Україна переможе, яку систему оборони ви вважаєте, Україна повинна мати? Систему служби в армії? Чи це має бути щось схоже на, на, на ізраїльський зразок? Маючи такого сусіда, як Україна буде будувати свою систему оборони? Ви як міністр оборони.
Це дуже, дуже хороше запитання, і ми обговорювали, в тому числі з паном генералом Залужним. Нам точно треба буде робити реформу Збройних сил і взагалі сектору безпеки і оборони. У нас була перша частина спроби – це створення сил територіальної оборони, які є складовою Збройних сил України. Вона розгорталася буквально з коліс. Вона не ідеальна у всьому, але вже є її і зрозумілі і переваги, і недоліки. Тому я думаю, що після перемоги, яка точно настане, треба буде сісти і розуміти, яка кількість в Збройних силах має бути, що, напевно, двісті шістдесят тисяч недостатньо, можливо, триста шістдесят тисяч або чотириста тисяч, це нормально. Прорахувати, знову ж таки, використовуючи сили і засоби. І, відповідно, але я переконаний, що, як ми казали, що буде дуже велика кількість ветеранів, які пройдуть цю україно-російську війну переможцями, вони точно можуть бути тим е- ядром резервістів, які будуть готові стати в стрій. І я думаю, що питання обігу зброї, в тому числі його легалізація, як це в багатьох країнах Швейцарії, наприклад, Сполучених Штатах або в тому ж самому Ізраїлі, воно, воно стоїть на порядку денному.
Зважаючи на те, що ми підходимо до річниці незалежності України, які меседжі, які послання ви маєте до громадян України і які послання в зв'язку з цим ви маєте до громадян інших країн світу?
Я би просив вірити в Україну. Ми продовжуємо платити за свою незалежність, яку ми здобули раніше, можливо, трошки легше, ніж інші країни здобували її. Ми не так багато платили кров'ю, але зараз ми багато платимо, омиваємо кров'ю цю незалежність. І я хочу сказати, що сьогодні День Незалежності України – це одночасно День Незалежності багатьох європейських країн, як мінімум. Тому я прошу, не піддавайтеся синдрому втоми, залишайтеся разом з нами, і ми разом переможемо. Україна переможе, і все буде Україна.
Такими словами завершилося інтерв'ю нашого колеги Руслана Петрички з міністром оборони України Олексієм Резніковим. Він наголосив, що цього року День Незалежності України – це також День Незалежності багатьох країн, тому що Україна виборює не лише свою свободу.
Так.
Друзі, дякую вам дуже за активність. Зачитаю, звідки нас дивляться. Якщо у вас є ще якісь запитання, можете поставити нам, ми з Остапом спробуємо відповісти. Нагадую, у нас ще лишається дванадцять хвилин ефіру, так що можемо відповісти на все, що вас цікавить. Отже, дивиться нас Київ, Коломия, Харків, також з Полтавщини вітає, Тернопіль, місто Київ, Хмельницький, також бачу, є на зв'язку Луганськ, Виноградів, Кривий Ріг, Одеса. Також вітання передають зі Сваляви, з Філадельфії, із Літина, із Чернівців, із Києва та Одеси. Дякую, друзі, дуже за активність. Бачу, Остапе, є запитання про військову допомогу.
Так, Юлію, я бачу вже одразу декілька запитань. Вони всі стосуються ракет більшої дальності Атакамсів. Питають, чи мають відставні американські генерали вплив на адміністрацію Байдена, чи що говорять американські конгресмени про надання таких ракет. І також, чи отримає Україна подарунок на День Незалежності в вигляді ракет Атакамс. Отже, давайте розберемося. По-перше, відставні генерали, ми чули, вони багато зараз з них є аналітиками, військовими експертами. Частина з них, вони дійсно підтримують надання Україні таких ракет Атакамсів, закликають адміністрацію Байдена це зробити. Зрештою, колишні посли США в Україні теж про це говорять. Чи мають вони вплив прямо на адміністрацію Байдена? Впливу такого прямого, мабуть, немає. А єдиний вплив, якщо вони якісь можуть мати, це а, чи в Раді з нацбезпеки, чи в Білому домі, чи в Пентагоні можуть дослухатися і слухати поради експертів різних аналітичних центрів, але якогось прямого впливу вони не мають. А більше впливу мають конгресмени і сенатори, власне, також про них питаються. І дійсно, ми чули раніше від конгресвумена Лізи Слоткін, здається, місяць тому, коли був закритий брифінг для членів Конгресу, і тоді Ліза Слоткін казала, що є сильна двопартійна підтримка, як і серед демократів, так і серед республіканців, що більшість конгресменів у Палаті представників принаймні підтримують надання Україні таких ракет, сказала Ліза Слоткін.
Угу.
Про це також сказав, якщо ви слухали уважно інтерв'ю Олексія Резніков, Руслану Петричці, він сказав, що Україна також продовжує наголошувати на тому, що важливо, важливо отримати такі ракети, що це може змінити хід бойових дій, як в свого чергу допомогли українським збройним силам також «Хаймарси», високоточна зброя. Каже тепер Олексій Резніков, що працює зараз Україна, наголошує на тому, що потрібно отримати саме «Атакамси». І чи отримує, чи отримують Збройні сили України подарунок на День Незалежності? Ну, я впевнений, що в Україні і в Збройних силах хотіли би побачити такий подарунок від Сполучених Штатів. Однак оголошень чи анонсів про те, що Україна такі ракети отримує, друзі, ми поки що, ну, відверто ще не бачили від, чи від Пентагону, чи від Білого Дому.
І Джек Салліван, власне, це радник з нацбезпеки Сполучених Штатів, він говорив про те, що на цей момент не розглядають можливість надсилання ракет такої дальності.
Так.
Те, що ми чуємо і від аналітиків, і від Пентагону, говорять про те, що українці дуже ефективно використовують ті високоточні ракети, боєприпаси, які Сполучені Штати надають зараз, з дальністю до сімдесяти-вісімдесяти кілометрів. Йдеться про ракети до систем «Хаймерс». І говорять, що українці дуже, дуже ефективно можуть вражати ті цілі, які їм потрібно, зокрема, великі транспортні логістичні хаби росіян. І, зокрема, також ми чуємо а, реакції експертів на те, що сталося на вибухи у Криму. Вчора пролунали нові вибухи у Криму. Українці не беруть відповідальність за це, а, не говорять, що це була якась спрямована атака їхня. Росіяни говорять, що це була диверсія. А експерти на Заході, зокрема, британський аналітик Марк Галеотті, він вважає, що українці знайшли насправді ахілесову п'яту росіян, що є логістикою, тому що росіяни надають перевагу таким великим вузлам, і невеликій кількості, але великих логістичних вузлів, які знаходяться близько до лінії фронту. І одним з таких вузлів, зокрема, був, була база біля Джанкоя. І говорить Марк Галеотті, що насправді українці таким чином показують, що вони не лише можуть вражати дуже важливі російські цілі, але також, що вони легше і ефективніше адаптовуються до нових умов сучасної війни. Тому він називає це дуже важливим.
Є також запитання від Людмили Ковальчук-Кузьмінської, що чекає Захід двадцять четвертого серпня, чи запустять ракети з Білорусі. Поки що ми не бачили оцінок розвідки про те, що можливий наступ з Білорусі, хоча ми знаємо, що українська сторона говорить, що дійсно відбувається скупчення зброї біля Білорусі, і в Україні говорять, що можливий якийсь ракетний удар з боку Сполучених Штатів чи Британії, тобто ті країни, які постійно діляться своїми розвідданими і оцінками, поки що ми такого не бачили. Хоча українська розвідка зі свого боку попереджає про гострі події на фронті найближчим часом. Кажуть, що про відступ росіян поки не йдеться, але українські військові будуть активно працювати над звільненням окупованих територій. Тобто з українського боку Так натякають, що, можливо, будуть якісь події відбуватися ближче до двадцять четвертого серпня. Будемо спостерігати, але, мені здається, пильності не варто втрачати в будь-якому разі. Ми знаємо, що дата двадцять четвертого серпня є символічною, як для України дуже символічною, так і для Росії зі свого боку. Тому будемо дивитися, що буде відбуватися, як будуть події розвиватися там.
Також маємо нові повідомлення про іншу також допомогу, яка надходить від Сполучених Штатів до України. Зокрема, Агентство міжнародного розвитку США заявило про те, що надає шістдесят вісім мільйонів доларів Всесвітній продовольчій програмі ООН на закупівлю ста п'ятдесяти тисяч тонн української пшениці. І держсекретар США Ентоні Блінкен з цієї нагоди заявив, що Сполучені Штати віддані підтримці світової продовольчої безпеки для найбільш нужденних і закликають всі країни наслідувати це. А також у вівторок, ви знаєте, з Одеси відправилося перше судно із зерном для Африки в межах Всесвітньої продовольчої програми. Ця партія склала двадцять три тисячі тонн зерна до Ефіопії. Також а, сьогодні в посольстві США в Україні наголосили на тому, що російські війська грабують і знищують українську сільськогосподарську інфраструктуру, зокрема силоси, сільськогосподарську техніку та поля. Це заважає українським аграріям сіяти та садити, завдаючи шкоду майбутньому врожаю та погіршуючи світову продовольчу кризу. І США говорять про те, що підтримують домовленість за посередництва Туреччини та ООН, яка, зокрема, допомагає здійснювати український експорт до країн, які цього найбільше потребують. Однак, знову ж таки, в Сполучених Штатах продовжують закликати Росію не шкодити українській сільськогосподарській, сільськогосподарському виробництву, ну і, безумовно, завершити, закінчити війну.
Юлі, в нас також, бачу, зараз додалося глядачів, дивляться на нас у Франкліні, у Сполучених Штатах також передають вітання з Кропивницького нам, бачу, дивляться нас на Полтавщині, а також з Христинівки Черкаської області, з Північної Кароліни та інших міст. Друзі, дякуємо вам за ваші запитання, за ваші коментарі, якщо ще є якісь речі, які вас цікавлять, що стосується нашої сьогоднішньої теми, можливо, інших тем, тому то їх також пишіть у коментарях, якщо будемо мати відповідь з Юлею, ми обов'язково цю відповідь вам дамо.
Отже, з цього тижня ми стежимо за майбутніми оголошеннями про нову військову допомогу Україні. Олексій Резніков, міністр оборони України, заявив, що за результатами його телефонної розмови може йтися про нові оголошення, про додаткову допомогу. Чи станеться це цього тижня, чи наступного, побачимо до кінця цього тижня. Однак це важлива річ, на яку варто звернути увагу.
Також дивимося за розвитком ситуації на Запорізькій атомній електростанції. Будемо питати про це американських посадовців, чи є шляхи, яким можна допомогти забезпечити, гарантувати безпеку на цьому надзвичайно важливому об'єкті. Також ви знаєте, що Антоніо Гутереш, це генсек ООН, прибув вже до України, і завтра у Києві запланована зустріч із президентом України Володимиром Зеленським, а також із президентом Туреччини Реджепом Таїпом Ердоганом. Ця зустріч буде фокусуватися, зокрема, на темі продовольчої безпеки, але також, як повідомили в ООН, звісно, можуть обговорювати і тему безпеки на Запорізькій атомній електростанції, а також на інших важливих інфраструктурних об'єктах в Україні. Так що ми будемо стежити за цими темами. Якщо у вас ще якісь є запитання, обов'язково ставте нам їх. В наступних програмах ми з Остапом на них відповімо.
Юлі, для тих глядачів, які приєдналися пізніше, я бачу, що у нас збільшилась кількість глядачів зараз. Нагадаю, на початку про що ми говорили. Отже, ми знаємо, що міністри оборони України Олексій Резніков та міністр оборони США Ллойд Остін провели телефонну розмову, де обговорили співпрацю безпекову, зокрема майбутні військові поставки для України, і також обговорили проведення наступної зустрічі у форматі «Рамштайн». «Рамштайн п'ять». Поки що ми не маємо конкретної дати, де буде ця зустріч і в якому форматі вона відбуватиметься, чи віртуально, чи, чи офлайн. Але е, вже готують проведення такої зустрічі. Нагадаю, попереднє четверте засідання в такому форматі наприкінці липня об'єднало представників з понад п'ятдесяти країн. Зазвичай після таких е, засідань ми також бачимо оголошення нової військової допомоги від союзників для України.
І насамкінець лише зачитаю, що нас дивиться також Запоріжжя, Каваньоло, Італія, Флорида дивиться, а також з Дрогобича передають вітання із Кропивницького, із Кривого Рогу та із Києва. Дякую, друзі, за вашу увагу. Приєднуйтеся до нашої програми «Час тайм» о двадцять другій за Києвом. Повернемося в ефір із брифінгом завтра о вісімнадцятій. Тоді побачимось.
Щасливо!
Па-па.
Завантажте мобільний додаток Голосу Америки. Додаток дозволяє автоматично обходити блокування завдяки вбудованому V P N-сервісу. Читайте новини, дивіться інформаційні програми та відео, а також слухайте подкасти Української служби Голосу Америки.